Знайомий взагалі з неподноготною, ну, з історією хоча б свого суперника, які він бої.
Взагалі, по даним, чемпіона Вірменії національної їхньої боротьби Коху. Схоже всього, що на професійному ринзі боїв в нього зовсім не було. Ну, суперник достатньо міцний, такий, так, візуально я подивився. Я думаю, буде цікавий бій.
Ти взагалі працюєш в борцівському стилі здебільшого.
Взагалі.
Як ти думаєш, ну, він зараз теж борець. І тобі зараз головне виграти, чи ти зараз можеш вибирати, чи ти хочеш продемонструвати свою перевагу свого борцівського, своєї бази, чи може хочеш з ним попрацювати в стійці.
Ну, я так думаю, буду намагатись вести такий різносторонній бій, старатись буду в партері. Якщо буде можливість добре працювати, буду працювати в партері, в стійці буду старатись. Ну, я думаю, покажу себе і там, і там.
В тебе був досить важкий бій на Cage Warriors. Як, ще є шанси там виступити в цій організації?
Ну, да, дійсно був важкенький бій, але все-таки в третьому раунді досягнув своєї мети, нокаутував суперника.
Угу.
Багато чого значить, велика різниця є, де проводить бій. Проводиш в октагоні чи на ринзі.
Це був перший досвід в октагоні, да?
Вони, да, ні, це другий. Перший, якби, по-перше, вони досить сильно наборені під сіткою, да.
Під сітку, да?
Я постійно
Їх важко опустити, він весь час вилазив з-під тебе.
тейкдаунами збивав, збивав його, він постійно вставав, вставав, вставав. Я досить багато тратив на це сил і все-таки виграв.
Ясно.
Якраз все добре завершилось для мене.
Ну, а запрошує організація ще битися?
Ну, вони запросили деяких бійців.
Чи там буде видно?
В літом в Києві планується проводитися ще один турнір Cage Warriors. Там досить уже буде видніше, що далі з цієї організації.
Зрозуміло. Дякую тоді за інтерв'ю, удачі.
Будь ласка.